Усім привіт! Сьогодні двадцяте лютого, двадцять п'ятий рік. Відео розпаковка. Посилка отримана від інтернет-магазину Садовий Рай. У них я замовляю засоби захисту рослин. І зараз у відео зроблю маленьку вставочку про сам магазин. Покажу, як виглядає сайт магазину Садовий Рай. Для цього пошуку прописуємо просто Садовий Рай. Першою стрічкою, якою нам пошук знаходить, садовий рай крапка ком крапка ю а. Заходимо сюди. Ось так виглядає сайт Садовий Рай. Першим ділом хочу показати, де територіально знаходяться. Місто Вінниця, село Зарванці, вулиця Одеська, два, Вінниця, Україна. Це західна сторона міста Вінниці, вже окраїна, де місто Вінниця переходить у село Зарванці. Хто з міста чи району, може у них забирати все самовивозом. Так, ще покажу категорії, що нам магазин пропонує. Засоби захисту рослин, засоби індивідуального захисту, інструмент, добрива, багато чого іншого. Виберемо для прикладу засоби захисту рослин. Тут воно поділяється на гербіциди, інсектициди, фунгіциди, прилипачі, ну і інше. Виберемо фунгіциди. Отак от нам в рандомному порядку пропонується безліч фунгіцидів різних виробників, різних дозувань, тобто пакувань. Так, і ще можемо скористатися швидким пошуком, коли не хочемо гортати це все, а шукаємо якийсь певний препарат, наприклад, Делан пропишемо. Ось нам сайт два варіанти знаходить в пошуку. Кілограмове оригінальне пакування і сто грам це буде фасування з оригінального пакування. Ну, ось так виглядає сайт. Все дуже зручно, швидко. У них постійно все є в наявності. Другий раз замовляю. Перший раз, не пам'ятаю, скільки там було, десь в районі десяти різних препаратів, все було в наявності. Цей раз вісім замовив, теж все є в наявності, що дуже рідко буває у інших магазинах. Там перетелефонують, скажуть, що половини немає, пропонують якісь аналоги, замінники. Тут такого немає, тут все є в наявності, все оригінальне, за це можете не хвилюватись.
Одним замовленням стараюся замовити основну масу препаратів, які потрібні будуть мені протягом сезону обробок. І всім раджу заздалегідь запасатися препаратами, а не шукати їх в останній момент. Тоді і ціни будуть більші. Зараз поки ще не сезон, ще можна щось знайти дешевше. У цій посилці не всі препарати, які мені будуть потрібні, дещо залишилося з минулого року, тому я його повторно не замовляв. Ну, тут саме таке основне, що мені потрібне. Розпакуємо і подивимось. Так, Актелік. Його я використовую для диплоїдних слив у фазі зразу після закінчення цвітіння, для того, щоб плодожерка не вражала зав'язь. Так, вперше купую кораген. Ну, раніше я його купував в пакетиках. Це от купив вже в такій тарі. Теж інсектицид буду використовувати по шкідникам. Скор. Повертаюся до скору. Два роки обходився без нього, але вирішив повернутися. Нічого кращого, мабуть, немає. Ампліго. Четвертий сезон користуюся. Дуже хороший препарат, починаючи від попелиць, плодожерок, закінчуючи колорадським жуком. Працює бездоганно. Енджіо. Теж повертаюсь до Енджіо. Найкращий, я вважаю, це найкращий системник. Без нього ніяк не обійтись. Без нього плодожерку на кісточкових не вивести. Так, тут у нас, ну, судячи по фракції гранули, має бути розфасовка Сігнума. Так, Сігнум сто грам. У мене абрикос небагато. Мені цих сто грамів вистачить на сезон повністю. Використовується на початку цвітіння абрикоси і під кінець цвітіння. Бджолам не шкідливий.
Так, тут у нас Хорус. Знову ж таки повертаюсь і до Хоруса, до Скора і до, до Хоруса. Два роки ними не користувався, шукав аналоги, замінники, але повертаюся до них. Так, тут у нас мідний купорос, виробник Турція. Будемо пробувати. У мене ще є мій старий, не, не знаю, якого він виробника. Колись мені відеречко подарували. От воно вже майже закінчується. На чотири сезони мені того відра вистачило. Ще кілограмчик докупив, щоб точно мені на цей сезон вистачило на трьохвідсоткову бордовську суміш. Так, має бути вісім препаратів. один, два, три, чотири, шість, сім, вісім. І плантатор мені магазин поклали у подарунок. Їхні контакти. Ну, ось так, така невеличка посилочка. Кому цікаво, які ціни на дані препарати. І ще на прикладі Хоруса, ось тут сто грамів його, на прикладі от саме такого пакування хочу сказати, чому я купую так, а не в пакетиках по три грами. Значить, тут сто грамів, ціна шістсот гривень. Нам на, один, на одну обробку потрібно три грами. Тобто тут на тридцять три баки по десять літрів. шістсот на тридцять три виходить три грами. І ціна в нас за цих три грами виходить вісімнадцять гривень, там вісімнадцять з копійками. А оригінальний Хорус в пакетиках по три грами коштує від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень. І про це я зняв невеличку вставочку і додам його сюди у відео. Прописуємо Хорус в пакетиках. Такі нам видає результати пошуку. Дивимось ціни: двадцять сім тридцять, десять сорок чотири, п'ятнадцять гривень, двадцять дев'ять вісімдесят. Наскільки різняться ціни? дванадцять гривень, п'ятнадцять, двадцять, чотирнадцять дев'яносто, тридцять п'ять гривень. І зараз подивимося, яка ж між ними різниця. Вибираємо варіант за десять, найдешевший десять гривень сорок чотири копійки.
Так, фунгіцид Хорус три грами. Більше нічого, ніякої більше інформації. Фунгіцид Хорус, інструкція і ні слова про те, хто виробник цієї продукції. Ось так, повертаємось назад. Вибираємо варіант за двадцять сім гривень тридцять копійок. Тут ми бачимо фунгіцид Хорус, вже вказано, що це Сингента. І країна-виробник Швейцарія. Ну і виберемо ще якийсь варіант. Ось чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Тут навіть вказано аналог Україна, аналог. Тобто тут мова не йде, що це Сингента там, чи ще якийсь там виробник. Тут зразу вказано, що це Україна виробник. Ось такі варіанти. І давайте ще самий дорогий подивимося, тридцять п'ять гривень. Ну, тут вказано, що це Сингента, тридцять п'ять гривень ціна. Сингента. Така ціна приблизно тридцять п'ять гривень, роздрібна у різних магазинчиках. Ось цих препаратів має вистачити на повний сезон обробок двадцять п'ятого року. Мій сад налічує близько двохсот дерев, переважна більшість з яких віком від двох до п'яти років. Є з десяток дорослих дерев. Я думаю, що цього має вистачити. Рекомендую усім магазин Садовий Рай. Там ви знайдете все, що вам необхідно. Далі буду замовляти тільки у них. Все, дякую за увагу.